Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про нову інтеграцію Side з Injective, а саме те, що Side Protocol інтегрує Injective для розблокування мереж ліквідності Mesh. Отож, давайте відразу приступимо до теми відео. Що таке Side Protocol? Він працює над тим, щоб називається розподілена мережева система ліквідності між блоками. Простіше кажучи, вони створюють спосіб для різних блокчейнів легко обмінюватися цифровими активами один з одним, не потребуючи складних з'єднань. Як Side Protocol допомагає Injective? Side Protocol об'єднується з Injective, щоб полегшити людям обмін цифровими активами між різними блокчейнами. Це означає, що ви можете обмінювати одну криптовалюту на іншу без необхідності використовувати спеціальні мости. Це партнерство покращить децентралізоване фінансування DeFi, дозволяючи здійснювати більше типів транзакцій і нові фінансові ідеї. Вони разом працюють над створенням спеціальних комп'ютерних програм розумних контрактів, які використовують і полегшують людям обмін активами між їхніми мережами. Вони використовують технологію під назвою IBS протокол, щоб зробити зв'язок між блокчейнами плавнішим. Це зробить міжланцюгові транзакції швидшими, безпечнішими та дешевшими. Загалом це полегшує людям купівлю та продаж різних криптовалют. Чому це партнерство є важливим? Підключивши Injective і Side Protocol, користувачі отримують доступ до більш широкого спектру криптовалют для торгівлі. Це сприяє розвитку обох платформ і робить їх більш захоплюючим для людей, які використовують програми для торгівлі на Injective. Це великий крок у тому, щоб зробити DeFi ефективнішим і зв'язнішим, що означає кращий досвід для всіх учасників. Як вони це полегшують? Вони створюють спеціальну комп'ютерну програму, розумні контракти, які дозволяють торгувати цими криптовалютами безпосередньо між різними блокчейнами. Це як можливість обмінювати свої іграшкові машинки на чиїсь фігурки, не потребуючи, щоб хтось допоміг вам їх поміняти. Що важливо в цій технології? Це прискорює та робить торгівлю між різними блокчейнами безпечнішою та дешевшою. Це означає, що вам не доведеться довго чекати, поки ваша торгівля відбудеться, і вам не доведеться платити значні комісії. Це як мати на швидку та недорогу торгову систему для всіх ваших цифрових активів. Це партнерство об'єднує дві платформи, тому користувачі можуть отримати доступ до ще більшої кількості типів криптовалют для торгівлі. Це як магазин, який продає не лише один тип іграшок, а цілу купу різних іграшок, що робить його більш захоплюючим і корисним для людей, які хочуть торгувати, щоб інвестувати в цифрові активи. Що ж таке Injective? Щоб нам краще зрозуміти, це блокчейн, який надзвичайно швидким і чудовим для створення фінансових програм. Він має власну валюту під назвою Inch, яка використовується для всього на платформі. Великі компанії, такі як Binance, підтримують його, і він має деяких відомих інвесторів, таких як Jump Crypto, Pantera та Mark Cuban. Отже, ця співпраця між Side Protocol і Injective схожа на те, щоб зробити торгівлю цифровими активами в інтернеті простішою, веселішою, і підтримують деякі дійсно важливі люди та компанії.